Привіт, мої любі! Сьогодні я хочу вам розповісти про диво краплинки, які з'являються на рослинах вранці. А диво краплинки називаються росою. У повітрі завжди є волога. Вдень сонечко все нагріває, а коли ховається за обрій, земля швидко охолоджується. І тому зайва волога залишається на землі. Ви її можете побачити усюди, і на травичці, і на листочках, і на квіточках. А коли сонечко нагріває землю, вся роса випаровується. Позлітались чаплі вранці на косу. Із трави по краплі свіжу п'ють росу. Що вона холодна в горлі аж дере, до уваги жодна чапля не бере. Ви ж не простудіться, чаплів я прошу, та не слуха птиця, п'є смачну росу.